Дві громади Нікопольського району. Сьогодні ворог накрив градами та вдарив ракетами. Під вогонь потрапили чотири села Марганецької та Червоногригорівської громади. І все це знову трапилось вночі, коли люди спали. По Червоногригорівській громаді війська вдарили двома ракетами Х-59 МК. Влучання пройшлося по селу Кам'янське. Там ворог знищив потужності аграрної компанії. Зокрема, зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені чотири склади, обладнання та 10 одиниць техніки: трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті 9 житлових будинків та господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад 20 пострілів, цілив по двох селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують територію. Бив ворог вночі і по Криворізькому району. Зі ствольної артилерії гатили по Зеленодольській громаді. На щастя, ніхто не постраждав.